Прогноз погоди на суботу, 5 серпня 2023 року. Сильні дощі подекуди з грозами варто очікувати в західних областях нашої країни. Саме грози синоптики прогнозують в Ужгороді, Івано-Франківську, Тернополі і Хмельницькому. На півночі, півдні, сході і центрі України буде ясне небо і сонячна погода без опадів. Температура повітря по всій країні вдень коливатиметься від плюс 29 градусів до плюс 33. Лише на Херсонщині, в Криму, Кропивницькому і Чернігівщині можлива спека до плюс 35 градусів. Вночі температура від плюс 19 до плюс 21 градуса тепла по усій країні. Шановні українці, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки даному відео і напишіть в коментарях, яка погода вам подобається найбільше. Бажаємо вам спокійної ночі, мирного неба і все буде Україна!